Я звертаюся до українців, які вимушено виїхали за кордон. Я знаю, що вам не просто бути далеко від батьківщини. А надто важко тим, хто став жертвою воєнних злочинів росіян. Зґвалтування, катування, примусова депортація, грабіж, руйнування помешкань. Ми можемо та маємо покарати кожного нелюда за заподіяне зло. Але зробити це можна лише спільними з вами зусиллями. Тому я прошу вас, якщо ви стали жертвою злочину росіян, не мовчіть. Повідомте правоохоронцям про те, що з вами сталося. Ваша інформація допоможе встановити справедливість та притягнути злочинців до відповідальності.